Доброго ранку, діти! 21 лютого кожного року всі українці відзначають Міжнародний день рідної мови. Ми з вами українці, і мова наша українська. Сьогодні для нас із вами свято, свято української мови, однієї із найспівучіших мов на землі. Мова, якою говорили великі поети і письменники нашої країни. Мова, якою зараз вчитеся говорити і ви. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.